Вітаю вас, малята, в цей весняний день. В світі сталась дивина. Це до нас прийшла весна. Ходить веснонька дівиця, ходить, посміхається, з усіма вітається. Люблять весноньку малята, люблять звірі і пташки. Тож будемо ми танцювати та співати залюбки.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Нумо разом співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема.
Цю веселу пісеньку вивчіть та співайте, малята. А я пропоную в цікаву гру пограти. Весна прийшла, свої звуки принесла. Послухайте уважно їх, малята, і спробуйте відгадати.
Здогадалися, малята? Це весняний струмочок. А це спів пташок, що повернулися із вирію. Чуєте, малята? Це звуки весняного дощу. Бджілки-трудівниці прокинулися після зими і вже трудяться на перших весняних квітах. Ну і як же без весняного першого грому та зливи? Ви дуже уважні, малята, були і звуки весни відгадати змогли. Молодці! Вже сніг розтанув на очах і вже співає пісню птах, а сонечко несе тепло, і все навколо розцвіло. І ми підтримаємо весну, малята. Будемо долоньками весняні ритми відбивати.
Чудово! А зараз час порухатись, малята, і у гру «Замри» пограти.
Привіт усім! Давайте гратися у замри. Це весело. Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу «замри», ви повинні зупинитися, завмерти, як статуя. Готові? Тоді нумо танцювати. Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові? Стрибаємо! Я всім кажу: стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу: крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо! Я всім кажу: скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! У вас чудово виходить. Давайте пограємо ще раз. Зараз я хочу побачити ваш найбожевільніший танок. Ви готові? Тоді танцюйте! Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер замри!
Все, побачимось наступного разу!
Ви, малята, молодці, а я прощаюся з вами і бажаю теплого сонечка та гарного весняного настрою.